Підожди, ще ж треба красиво зняти.
Та ми що не красиво, я вже знімаю.
Як опускається.
Да, до речі, зараз. Ось як провіряємо ми оцього паренька. Пареньок перевіряє паренька. Тут у нас 85 чи 60, ну манометр.
60. Ну, манометр.
Ось він підпертий.
До 2 бар.
Ну це він так зараз набирається. Виходить повітря з нього. Він герметичний, але забитий, так як ми одну полость попустили водичку, набрали водички, то водичка тут появилася, блін, секунд через 5. Тобто він забитий. Ну, головне, що він герметичний. Але був антифріз, треба трубочку ще.
Через нагарду воздуху вигнали. Та теж таке не видно.
Ну, все понятно, да? Он до 2 бар. В системі у нас антифриз там до бара, наверное, да, Миколаївич? І то, якщо є.
0,6.
Ну, такого там точно не буде. Ну, буде, якщо голова пуста. Або ще щось, прокладка. А так герметичний, але забитий. Будемо мити.